Was sollen diese Frauen und Männer eigentlich denken, wenn sie von Herrn Merz und anderen hören, dass die E-Mobilität in die Irre führt?
Що це таке? Що мають думати чоловіки і жінки, коли чують, як пан Мерц та інші кажуть, що електромобілі збивають нас зі шляху?
Was sollen die Beschäftigten in Emden, Zwickau und Dresden, in München, Rüsselsheim oder Rastatt denken, wo E-Autos gebaut werden?
Що повинні думати співробітники в Цвікау і Дрездені, Мюнхені, Рюссельгаймі або Раштаті, де виробляють електромобілі?
Die wirtschaftliche Lage ist schwierig und ihr alle kennt die Gründe dafür.
Я думаю, це пан Мерц на неправильному шляху.
Deutschland war abhängiger von russischer Energie als fast alle anderen Länder der Welt.
Так, ми правильно робимо, що будуємо різні авто, і в нас це добре виходить.
Wir haben diese Abhängigkeit überwunden.
І так і має бути.
Aber das Thema ist noch da.
Всі співробітники кажуть, що майбутнє за електромобілями.
Wir exportieren mehr als die meisten anderen Länder auf der Welt.
І я, як людина, яка любить кермувати, можу теж дозволити собі таке сказати.
Wenn dann weltweit die Nachfrage schrumpft, wenn Abschottung und Zölle dazukommen, dann trifft uns das härter als andere.
Електромобілі розганяються набагато швидше. Затятий водій Олаф Шольц знов починає свої політичні перегони. Нібито в Берліні, але насправді в Києві. Сюди він здійснив свій другий візит за 1000 днів війни. Привіз допомогу на 650 мільйонів євро, але не привіз такі потрібні Україні Тауруси. Німецькі газети пишуть, що за візитом канцлера криється тема мирних переговорів між країнами, що воюють в Європі, але офіційно про це не кажуть. В Києві Олафу дали порулити дронами.
First one for precise targeting. We have a really
Напередодні візиту до Києва Шольц критикував свого опонента. Канцлер серйозно думає, що може виграти в популярного нині Мерца, кандидата від опозиційного блоку ХДС-ХСС, і виправдовує свої кепські справи у німецькій економіці.
Die wirtschaftliche Lage ist schwierig und ihr alle kennt die Gründe dafür.
Економічна ситуація складна, і всі ви знаєте чому.
Deutschland war abhängiger von russischer Energie als fast alle anderen Länder der Welt.
Німеччина залежала від російської енергії більше, ніж будь-яка інша країна у світі.
Wir haben diese Abhängigkeit überwunden.
Ми подолали цю залежність, але проблема все ще існує.
Aber das Thema ist noch da.
Ми експортуємо більше, ніж інші країни у світі.
Wir exportieren mehr als die meisten anderen Länder auf der Welt.
Якщо світовий попит скоротиться, якщо додадуться карантини та мита, то ми постраждаємо сильніше, ніж інші.
Wenn dann weltweit die Nachfrage schrumpft, wenn Abschottung und Zölle dazukommen, dann trifft uns das härter als andere.
І, звісно, у нас, у Німеччині, також є багато внутрішніх недоліків.
Und natürlich haben wir auch viele hausgemachte Versäumnisse in Deutschland.
Застаріла інфраструктура, енергетичний перехід, який почали лише в півсили, мало цифровізації, але занадто багато бюрократії.
Eine veraltete Infrastruktur, eine nur halbherzig begonnene Energiewende, Defizite bei der Digitalisierung, viel zu viel Bürokratie.
Багато чого накопичилося за десятиліття, особливо за урядів на чолі з консерваторами.
Da hat sich über Jahrzehnte hinweg viel aufgetürmt.
Шольц, щоправда, не сказав, що його політична сила керувала країною разом з консерваторами. За даними газети «Більд», нині діючий канцлер і соціал-демократ має значно менше симпатій від німецьких виборців, ніж консерватор Фрідріх Мерц. Мерцу 68, і він найстаріший кандидат на канцлера за останні 50 років. 2002 року його з політики, по суті, вигнала Ангела Меркель. Він втратив тоді посаду голови фракції у Бундестазі і повернувся до бізнесу, де зробив успішну кар'єру.
Критикував канцлерін, а коли вона стала пенсіонеркою, повернувся в політику на чолі ХДС, найбільшої опозиційної сили Німеччини. Піддавав також нищівній критиці Шольца і не тільки за провали в економічній політиці, а й за недостатню підтримку України. Їздив до Києва, закликав надати Тауруси і сучасні літаки. А от українських біженців Мерц пропонував урівняти з іншими мігрантами і скоротити їм виплати, які надав уряд Шольца. Українці нині отримують таку саму допомогу, як громадяни Німеччини. Проте Фрідріху Мерцу, як кандидату в канцлери, не до душі не тільки мігранти й електромобілі, а й уся німецька зелена політика.
Wir müssen rauskommen aus diesem grün gefärbten Interventionismus in jedem Lebensbereich, in jedes Unternehmen, in jede Branche.
Нам потрібно відійти від зелених інтервенцій в усіх сферах життя, у кожній компанії, у кожній галузі.
Und lassen Sie mich das an diesen Beispielen einmal deutlich machen.
Дозвольте мені проілюструвати свою точку зору на цьому прикладі.
Wärmepumpe und Elektromobilität sind die Beispiele dafür, sind die Chiffren dafür, wie eine verkorkste und falsche Wirtschaftspolitik dieses Land jetzt im zweiten Jahr in die Rezession getrieben hat.
Теплові насоси та електромобілі є прикладами, символами про те, як помилкова економічна політика довела цю країну до рецесії другий рік поспіль. Нам потрібно відійти від цієї державної політики, яка визначає, як ми опалюємо наші будинки, на яких машинах їздимо, що їмо і як живемо.
Wir müssen raus aus dieser staatlichen Festlegung, wie wir heizen, wie wir Auto fahren, wie wir essen, wie wir leben.
Зелений кандидат Роберт Хабек у перегонах поки на третьому місці. Він якраз таки економічний міністр уряду, і йому треба придумати, як обійти так зване боргове гальмо – закон, який не дозволяє збільшувати фінансові зобов'язання країни.
Das ist ein bedeutsamer Schritt, ein Schritt, der so in dieser Dimension noch nicht vorgekommen
Як допомагатиме Німеччина Україні після виборів, залежатиме від переможця. Хабек впевнений, що повільна допомога – це помилка, а Тауруси треба було давати давно.
ist. Maybe you remember we met 2021. This is an ongoing promise. So.